Усім привіт! Сьогодні подивимося на шикарніший бій на бабасі FV215b (183). Якщо я не помиляюся, його зараз можна купити у боновому магазині за 15 тисяч бон. Ну, не знаю. Є ще прокачувана бабаха, як ви знаєте, ФВ4005. Так, і тут уже під'їжджає перший клієнт. Під'їжджає перший клієнт, хоче з'їсти наш снарядик на 1750 середнього урона. Приїжджає 60 ТП і вилетіло вище середнього на 1877. І ми ще танканули від нього снарядик на 750. Ну, порівняно з бабахою, то 750 це не так аж багато виглядає. Так, а ми зараз чекаємо перезарядочки. Не знаю, чому в реплеях не показує, скільки секунд перезарядки. Показує тільки оця червона шкала. Так, ми вже зарядилися. Дивимося, шукаємо нового пацієнта. Получати від усіх нам не хочеться, але й присунути снарядик хочеться дуже. І <laughs> 268, боже, який дурачок. Став до нас бортом і з'їв снарядик на 1649. Ну, <clears throat> для нас досить непогано вийшло. Вилетіло нижче середнього, але перший раз вилетіло вище середнього, так що це називається карма. Так, тут уже до нас підходить чергова перезарядочка. Їдемо до чергового клієнта. Дати нашу таблеточку. Даже не стріляю в борт, щоб присунути. Не стріляю, верніше, в лоб, щоб присунути в борт. Присовую в борт, наші союзники його добирають. Дуже динамічний бій. Просто по перезарядці робить, стріляє наша бабаха. Подивився він на міні-карту, що взагалі толку немає туди виїжджати, бо зверху середній танок, він тільки що сам навівся на нього, його буде світити рентгеном зверху. І він тільки якби туди виїхав, то скоріш за все самоходки його б відкидали. Так, їдемо ми, підкрадаємося з другої сторони. Так, пробує він тут виїхати наверх.
Ну, в принципі, і правильно, зверху краще всіх буде видно. Суперконь, вибачаюся, Конкверор 9 рівня перешкоджає нам, не хоче нам давати проїхати. Бачимо очередного клієнта на таблеточку і прописую йому таблеточку на 1574. Ну, теж непогано, якщо дивитися на середній урон, але зійде, так би мовити, на 1500. Чекаємо перезарядочки. <clears throat> Наша бабаха стріляє тільки голдовими фугасами, які пробивають 230 мм броні, якщо я не помиляюся, і середній урон 1750. Є ще стандартні дешеві снаряди бронебійні, які пробивають 310 мм броні, але забирають разового урона середнього 1150. Так, не знаю, чому наша бабаха бачить в прицілі уже другий танк і не стріляє. Хотів блайндом його попробувати зняти на ходу, але не попадає. Так, ну дивиться він тут, шукає, шукає. Шукаємо по кому стрільнути. Так, знайшовся артовиблядок. Він в цьому бою по нас дуже добре, що ні жодного разу і не стріляв. Так, а ми тим часом стоїмо і чекаємо. Там світився тортойс, торта. Ми б тортом полакомилися. Так, бачимо, наш союзник засвітився. Зразу по ньому працюють противники. Наша бабаха навіть не рипається нікуди. Наоборот, він від'їжджає назад, щоб його не засвітили. Обдивляється навколо. І тим часом пройшло 5,5 минут, у нашої бабахи 6700 урона. Т-28 прототип в цього, що нас, нашого союзника тільки що вбили, що стояв біля мене, показує, звідки стріляли. І блайндом забирає СТА-1 фулового танка середнього 8 рівня. І чекаємо на чергову перезарядочку. Світиться два таночки в нас. Леопард 1 в прицілі, чекаємо на перезарядочку.
Зараз ми йому присунемо. Так, і не стріляв. Не стріляла наша бабаха. Не вирішив, верніше, в нього не стріляти. А тепер він подивився, що в нього там було тільки 300 хітпойнтів. Він навіть не хотів пересовувати свого снаряда і забирати такі копійки по мірці бабахи. Так, і стоїмо, чекаємо. Може, хтось підставиться. Показує своїм союзникам, що підсвітили. Там об'єкт 140 шотний і череотір 8 рівня. Скоріш за все, ніхто не захоче шотний під'їжджати, підсвічувати з наших союзників. Скоріш за все, тільки як він засвітиться, його зразу ж знімлять. Але наша бабаха знову продовжує тикати там на міні-карті. Показує, де йому світити треба. Так, і ми попали в засвіт. Нас засвітили. Наша бабаха приблизно понімає, звідки його засвітили. Вицілює Тортойса. І, ну, давай. Давай, стріляй і... А, не пробив. Не пробив фугасним снарядом. Забрав тільки 345 урона. Дуже обідно. Але нічого. Хоча б Бурасік не пробив нас другим снарядом. І на тому спасибі. А ми тим часом чекаємо чергової перезарядочки. 277 хоче нашої підтримки. Він стоїть біля нашої бази. Тортойс підсвічується. Наша бабаха поміняла снаряд на бронебійний. І, скоріш за все, має його пробити. Не попадає, бо ми бачили, як снаряд розірвався об землю. Як вам ця бабаха в рандомі? Маєте її, хотіли би мати? Як на ній зараз грається, пишіть в коментарях. Так, наш тортойсик відсвітився. І бабаха вирішила більше з ним не займатися. Спускаємося з горбика. Так, щось наша бабаха запідозрила, міняє з бронебійного на фугасний снаряд цей, що 1750 забирає. Щось він знає, бачите, щось він знає.
Стоїть і чекає. Опа! Ха-ха, приїхав. Приїхав, так називається. Наша бабаха ніби жопою чула. Забираємо тим часом другий фраг. Другого танка анігіліруємо у цьому бою. І тим часом у нас показує 8244 урона. Але не забуваємо, що ще був блайнд на фулового СТА 1. Так, тут арта противників вирішила з нами погратися в дирочку. Видно, не видно, попадеш, не попадеш. Але вирішив не іскушати судьбу і втік. Наш головний герой на бабасі їде на нього, підсвічує і хуясь, нема чоловіка. Іди, тикай одною рукою на мишці в слідуючому бою на другому артовиблядку. А ми тим часом лишаємося 3 в 3. Наш середній танок лишився 10 рівня об'єкт 140, але він шотний. Раз у нього плюнути і його немає. І наша союзна арта. І ми лишилися проти троїх. Тортойса, Бурасіка і так званого Борща. Знову наша бабаха міняє на бронебійний снаряд. У нього вкачана інтуїція. На жаль, ми не бачимо, скільки секунд займає перекидання снаряда. І перезарядки в реплеях чомусь не відображається, не знаю чому. Спробував кинути блайнд по кущах. Не знаю, як на мене, це була марна трата часу, бо тому що якби хтось там стояв в кущах, то нашу бабаху він би підсвітив. Так, а ми дивимося, що нам робити далі. Хотіла бабаха наверх поїхати і передумав. Думає, ні, туди ми не поїдемо. Як бачите, він написав, що 10к вже настріляв. Засвічуємо Тортойса. Тортойс з борщом, борщ з пушкою на 750 пресовують, і наша бабаха лишається шотна. Залишається шотна. І нам або тікати назад, або зацілити борща. Заряджений у нас бронебійний снаряд. І поміняв він назад на фугасний.
Хоче, напевно, його добити. Дивиться по сторонах. Борщик хоче вилізти, хоче з'їсти нашу таблеточку. Ходи, ходи, маленький. Так, їдемо на Тортойса і борщ вбиває нашу бабаху, а бабаха борща. Так, отакий у нас получився бій на бабасі. Розмінялися з борщом снарядами. Нашому ігроку не повезло, але, ну, як сказати, не повезло. Так, наш головний герой здобув мастера, основний калібр, більш докладні результати бою. Він настріляв 11 344 урона, 4 фрага, 714 чистого опиту, бо була поразка. Так, і він стріляв в переміжку снарядами 27 658 срібла чистими вийшло у нього за бій. 11 тисяч, оцей урон є максимальний на цій бабасі у цій обнові. Якщо вам сподобався бій, підписуйтеся на канал, ставте лайки, буду всіх радий бачити. До зустрічі!